Починаю день з того, що помідори треба зробити. Так, це у нас ритуальчик іде такий. Свічки ті дві запалю пізніше, а ці, бачите, які красні. Все треба, щоб було красне. Сьогодні ми не гадаємо. Може, хіба гадаємо, але пізніше. У серпні в нас 23-го року йдуть, не знаю, по карті дуже-дуже-дуже судьбоносні. В основному людей йдуть якісь встречі, якісь судьбоносні прям, які поміняють повинні життя. І багато, повірте, кому гадаєш із вас, то причина йде у вас. Так, дівчатка, доброго раночку. Всім любеньким, дорогеньким. Починаю день з того, що помідори треба зробити. Трошки вам ось покажу. Ось відро, яке солимо. Ось помідори, які будемо мити і солити. Як я роблю, потім все складаю сюди і на це все зложуємо, часник, все це ви знаєте. Ну, на 3-літрову банку 3 ложки солі і ложку сахару. Холодна вода, все перемішую хорошо і потім доливаю сюди. Дня три вони, ось у нас такий день, сонечко дуже велике. Ой, машинка пищить стиральна, вже постиралася в будинку, в хаті. Ну, це таким сьогодні займаюся з утречка. Ось помідорчики, ось відеречко. А там саме по собі стоїть ритуальчик. Поставила жінки, роблю. Трошки з вами побалакаю. Так, це у нас ритуальчик іде такий. Свічки ті дві запалю пізніше, а ці, бачите, які красні. Все треба, щоб було красне. Тканинка красна. Ось тут фотографійка у нас лежить. Ось карта. І карта любов, і карта море любові. Тобто відкриваємо жінку для відношень, тому що от, ну, вона знає, що я це скажу. Понятно, ви не знаєте, хто це. Ну, людина, якої дуже багато буває знайомств, ну, тобто є біля неї мужчинки, ну от нічим воно не закінчується. І так вона, це зошити свої, щоб ви не бачили їх, не нужно. І от так вона думала, думала і попала сюди, і будемо відкривати її для відношень. Такого зараз дуже багато. Понімаєте, от світ такий став, що дуже багато. Вроді людина й знайомиться, вроді в людини є і окруження мужчинки, ну, а не закінчується нічим. Бачите, тканинка красна.
Свічки красні ті, і ця, і оці дві красні свічки. Ніж треба такий, ножниці. Ножниці здорові отакі. Вони воскові в усьому, ну не обращайте внимання. І клубочки. І в клубочках тут карта. Боже, ці вже карти скрізь. І в нас голочка. Ось клубочки. Ну, потім два клубочка змотаю я до кучі. Ну, в общем, це таке. Це не учу, це показую, чим з утра займаюся. І тут дві голки, якими от свічки вони закріплені дві. Це все робиться до того, поки я карти не беру в руки. Тобто з утречка. Я можу собі дозволити такі вещі робити. Тому що якщо я беру вже карти в руки, ну це моя практика, це я кажу так, як я кажу. Тоді вже все, тоді вже ці діла, або цілий день, якщо щось робиться таке, що йти треба, чи їхати кудись, це без карт день. Або з утречка це мені треба зробити. Ось воно, бачите, що ми робимо. Тобто тільки хороше робимо, тільки хороше, від поганого сама. От говорю я ті, як тільки можу. Тобто люди, ви розумієте самі, що з усім можуть звертатися, обращатися. Ну, діло в тім, що сама наскільки можу, наскільки стараюся. Знаєте, ну а це вже за вибор за вами. Ніхто силою нікого нічого не заставляє робити. Всі зрослі жінки, чоловіки, ось карти, якими ми гадаємо. Ну, це таке. З утра щось захотілося вам таке показати. Оце є колода, треба брати вам в розклади такі карти. Хороші карти, тут карти, ну, і прощення, і все. От просто це карта як дня. Це як лічно люди в мене є такі, вони навіть бува дзвонять, і щоб на день карту взяти. Тобто вони хорошо показують, хороші карти. Тобто, оце такі діла. Ну, ось ми в зеркалі, в домашніх одіяннях, ось ритуал, вон помідори, все, ось дорожки сільські, ось помідори стоять, ось столи клейонкою застелені. Все як в селі, щоб ви понімали, все як в селі. Так що доброго раночку всім. Ой, мира, добра, тепла, перечіпаюся, йду. І всього самого хорошого. Так. Сьогодні ми не гадаємо. Може, хіба гадаємо, але пізніше. Робимо ритуал, трошки я вам показала. От фотографія на жінку, яку ми робимо. От береться ці дві картинки. Вони можуть братися з цієї колоди, ну тут вони лучші. Так, і тепер беру я з цих трьох клубочків два клубочка, ті, що по боках. Один клубочок остається на цьому.
Під два клубочка запалюється. Це просто вам показую. Просто вам показую. І кінець ми надпалюємо. І цю свічку тушимо покамість. От, один ми зробили. Відкриваємо жінку для відносин, отношений. Тому що серпень у нас, казала там десь і в розкладах, іде дуже судьбоносний. Іде по відношеннях дуже такий місяць, якому треба постаратися, кому це потрібно, дівчатка, кому це потрібно, от постаратися піймати свою половинку, птицю щастя за хвоста. Так, от таке ми робимо. І тепер ці два клубочка треба перемотати на те. В общем, я вам скажу так, в серпні дуже судьбоносна, от карти, якщо беремо ми, розклади, лічні, не лічні, де не дивіться, що я в такому домашньому одіянні, там помідори, там з 10 годинок ось лічні розклади будуть жарко, так що немає дихати чим. Вентилятор он включаєш і вперед із піснею. У серпні в нас з 23-го року йдуть, не знаю, по карті дуже-дуже-дуже судьбоносні. В основному людей йдуть якісь встречі, якісь судьбоносні, судьбоносні прям, які поміняють повинні життя. Особливо именно личного характера. Именно личного характера йдуть. Знаєш, і треба от багато от я кажу, що от і ця жінка, не будемо казати, хто це, що це, не нужне воно. Ну от багато в неї встреч таких, вроде не сама, вроде мужчина якийсь трапляється. Ну не те, не те. А не те, то, що вона сама не готова до того. Понімаєш, людина сама не готова до цього всього. І от це робиться, щоб просто людину відкрити до цих відношень, які їй хочеться, але які вона не може вистроїти. І все. І не того, що нехватка мужика, мужчин рядом, а того, що сама вона закрита. Тобто причина в ній. І багато, повірте, кому гадаєш із вас, то причина йде у вас. Не того, що мужики, козли, вони є, козли, вони були, є і будуть. Ну, діло в тім, що сама жінка повинна бути готова, відкрита до цього всього. Ой, і так трошечки скажу, що для цього треба. От якщо ми беремо, я вам розказую зараз через розклади. Ті, що от, ну, от частні розклади, і я отак в общем беру, от скільки ми вже з вами, півгода, мабуть, ми на Ютубі, ну, так карта не показувала, як на серпень. В личных розкладах дійсно судьбоносні. Тобто зустрічі, які можуть поміняти життя.
Що треба? І треба радості, ну, от, понимаєш, треба самій помінятися, самій людині. Більш радуватися, більш благодарною бути за все. Понимаєш, і щоб це йшло від вас. От щоб це йшло від вас. Оце все наповнення і радості, і благодарності, і добро, тепло, милосердя. Ну і через це ви притягуєте в своє життя таку людину, як і ви. А якщо ж всі ходимо такі насуплені, нахмурені, все погано, все погано, понятно. Війна, як це скажеш, що хорошо? Погано. Ну, діло в тім, що життя ніхто не відміняв. Тобто сьогодні вже завтра не буде. Завтра вже буде завтра, післязавтра, післязавтра. Ну, не вертається це. І кожна людина, кожна жінка, ми зараз за жінок балакаємо, хочеться їй, ну кому хочеться. Може, кому й не хочеться, це таке. Старайтеся спілкуватися, це кажу по картах, як карти. От в чому причина в багатьох? То, що сама жінка закрита. Насуплена, хмура, недовольна, все пропало, все нехорошо. Відкривайтесь, відкривайтесь, відкривайтесь через радость, радуйтеся тому, що можна, через що ті природа, оті гуляння, оте все, знаєш, воно трошечки радує тебе, воно трошечки відвлікає від оцих карт, від оцього, від того, від оцього всього. Ну, це кожен сам знайде, должен знайти, що його буде відвлікати від цього всього. Це не можуть бути, знаєш, одного рецепта всім не може бути. Кожного своє. В мене так, у вас так, в кожного своє. От і старайтеся через цю відкритость, старайтеся спілкуватися з людьми, які у вашу життя приносять щось хороше, від яких тепло на душі, а не від яких ще хреновіше. От там, як подивишся, ті подружки, як теж по розкладах, теж це все по розкладах. От вона мені все розказує, все, нафіга воно тобі надо? Оте гімно, яке вона своє виливає на тебе. Зачем воно тобі надо? Ну, я розумію, мені, якщо розказують, я за це беру гроші, ну, примерно, воно стоїть щось. І я з цим, ну, якщо я це слухаю, значить я з цим щось можу зробити. А не просто послухати, вдвох поплакали, її гамно перейшло і мені, і все. І ми сидимо обидві в гімні в такому. Правильно понімайте, дівчата, правильно понімайте, що я кажу. Тобто мені хочеться вам донести, мені хочеться сказати, що серпень, август, хто у нас по-руськи балака, хто по-українськи балака, я взагалі, в мене третя мова, суржик. Ну, звиняйте. Знаєте, серпень, він тільки почався. Він іде судьбоносний місяць. Іменно те, що, понімаєш, що це год може бути раз там на 10, на 100 год, на 50 год, в якому дійсно встречі судьбоносні. Тобто те, що ви 20 год, 30 год от желали, ви зараз можете отримати, тільки відкривайтеся. Ну, от людина не може, ми робимо це те, що ми робимо. Ну, це не реклама, дівчата, нікому я нічого, ну як сказати, не зазиваю і не цей. Мені хватить того, що ваші розклади ждуть мене.
Це просто кажу, людина сама не може. Людина вже в цьому бізнесі, в цих деньгах, в цьому всьому. Вона закрутила, замоталася. От вона сама не може. Ну, хорошо, поможемо. Ви самі старайтеся відкриватися. Опять кажу, через добро, радость, благодарність, через все це. Старайтеся общатися з людьми, після яких вам хорошо. Старайтеся, ну знаєш, як мені чудно, як от є там гадалки такі, що самої 25 чоловіків, там непонятно, що в сім'ї, непонятно, що в ділах робиться, і вона сидить, от приїжджають же ж люди, розказують, он були там, он були сям, і то ж питаєш, так а як та живе, ця живе. І мені чудно, як вона сама сидить, дає совєти. В неї там 25 чоловіків, і в итоге вона сама, і сидить, плаче, от жизнь така несправедлива і все остальне, і вона дає совєти, їдуть по совєти, їдуть, вона розклади, там совєти і все остальне. Ніколи не йдіть там, де, понімаєш, там, де для вас не примір. Я не кажу, що я примір, і я не примір. Ну, тобто, не йдіть і до мене, кому не хочеться. Ну, діло в тому, що все одно якось воно должно бути. Ну, як то людина должна соответствувати. Хай я в селі, я вам показую, потихеньку буду показувати свій двір, там своє, де я живу, от, ну, в селі, ну, в селі, ну. Скромно жити — це не гріх. Я не вважаю, що якщо я скромно живу, це великий гріх. Ні. Скромно жити не гріх. Я живу так, як мені удобно, так, як мені радосно і так, як мені хорошо. Все. Точка. Хтось живе там в пентхаусах, хтось живе десь іще, хтось живе біля моря, океану. Ми живемо так, як ми живемо. Мене це вполне устроює. Но діло в тому, що все одно старайтеся з людьми общатися такими, от, ну, на які ви дивитеся, на яких ви дивитеся, і ви не те, що ви так хочете і завістю давитеся, а дійсно вони для вас як примір, як общення з ними, для вас це хорошо, на душі хорошо. Ну, то я вам скажу, що і по карті, оце ці карти, оці ці карти, ті, що я вам кажу, от ними береш, вони більш карти такі мудрості. Понимаєш, карта мудра. І от карта показує всі, оце останнє время, оце, ну, останнє, не останнє, ну, от, оце время вона показує, що Вселенна хоче перемен. От перемен, через що і ми робимо розклади цими картами, тими картами, всіми картами. І карта, треба мінятися, треба сознання міняти. Якщо 30 років ми пережовували те, що нас кругом пальця обводили, це опять ми вертаємося про політику, то треба перестати. Тобто, знаєш, можна нас ще 30 років би було кругом пальця обводити, якщо б ми цього не понімали. Може б і Вселенна, Господь Бог на це б закривав глаза, ну люди ну не понімають люди, що ти з них візьмеш. Ну, якщо людина це понімає і все одно дозволяє, там самі сидимо, ми собі ду-ду-ду-ду-ду-ду, а там глаза закриваємо і опять за 500 чи за 200 гривень продаємо не те, що й душу чорту. Це я маю в виду про вибори. Ну, що тоді від нас хотіти?
От Вселенна хоче перемін, чекає змін від нас самих. Тому що чого? Тому що все оце, воно вже, ну як сказати, дуже багато горя на землі. Дуже багато горя на землі. Ті самі війни, ті самі от ці віруси, шміруси, те саме все. Ну от, все гімно вроде от в оце время собралось на землі. Тут війна, тут віруси, тут убійства, тут воровство, тут ніяк деньгами не наїмося. Це всіх касається, всіх. Це не я кажу, що всіх. Може, й десь треба встановлюватися трошки. І все. От, розумієш, от людська, оця людська жадність, оце все, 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 от воно, розумієш, і веде. А людська жадність — це людська ненависть один одного. І зараз дуже мало того, що ти купив там машину, і ти радий, чи там машину, чи трактор, чи хто що купив, і ти прям так радуєшся. Більше радується тому, що десь там чи за забором сусіда, чи в когось там от, щось таке случилося. Людина є більш цьому даже радується, чим своїй радості, що щось ти там купив, там добився, купив, там діти твої щось зробили. Повірте, це я з людьми общаюсь кожен день, <laughs> не одна людина. Ти знаєш, людей дивишся і волос диба скрізь стає. Що в людей навіть таке є, що не радуйся ти своїй радості, а ти радуєшся, що в когось десь. От таке і все. От Вселенна зараз, старайтеся. Август місяць, я вам кажу, август, серпень, хто як називає, він іде судьбоносним. Судьбоносним. Навіть я б сказала, ці розклади, що йдуть вони на політику, ми робимо, на все, от вони судьбоносні. Не просто так карта зараз показує. Є просто карта показує события, як далі, як це, чого війна не закінчується, там, чого от ну, предвиділи так, а воно йде так. Карту ти береш, і карта показує, що треба зробити, щоб було так. Це війна, чи це личный розклад, чи це будь-який розклад. Карта показує ситуацію, проблему і як вийти з цієї проблеми. І ви думаєте, що хтось робить, от правителі, хто там від кого залежить, він робить так, як показує воно. Ні. От того, от чого воно, я вам кажу, не так, як воно предсказується по карті. Що, примерно, по-другому б робили, може б це було в травні, в червні, в липні, може б і не було. Ну, вероятність того є. Не робиться отак, а роблять вони так по старинке, як і раніше було, от воно і затягується все. Тобто, ото такі діла. Дівчатка, ті, що з утра хотілося вам розказати. Тобто відкривайтеся, якщо вам треба чувства, якщо вам треба отношення, якщо ви там вам одненький погано, я всіх вас понімаю, я всіх вас Абсолютно, абсолютно. Понімаю і дуже хорошо понімаю. Не треба думати, що там при розкладі, якщо я щось кажу, це з осужденням чи не з осужденням, абсолютно. Я така сама людина, як і ви, і все те саме понімаєш, і все те, ну, я ж ти кажу. Ідете, общаєтеся з людьми, думайте, з ким ви общаєтеся. Думайте, думайте навіть тоді, коли ви йдете десь на розклади, до когось їдете, щось ви там заказуєте, тому що при цьому всьому дуже легко людині скинути на вас щось нехороше. Якщо ви уверені в людині на 100, на 1000%, значить, вперед із піснею. Не уверені, значить, думайте. Тому що я вам кажу свою практику. Я не кажу те, що я там поспала, приснилося, встала і сказала. Ні, багато я вам не розкажу, того, що я знаю. Воно вам не треба, просто воно вам не треба. Так як вам там врач не розкаже багато того, чого вам не треба, як він ріже, як він те, як він це. Чи там ще хтось, ні. Багато я не розкажу. Я скажу вам, це хороше діло. Я з утра поставила, я розумію цю жінку, я встала собі, там помідори вони будуть робитися, тут воно це буде робитися, а з 10 часів я почну робити розклади. Понимаєте? Так що старайтеся йти туди, куди вам треба йти, не лізьте туди, куди вам не треба, через що там кажу, не шастайте по каналах тих, що вам не треба. Кожне слово, яке пишете, там думаєте, кажете, фільтруйте, тому що за кожне слово може прилетіти. І це не слова, і це не то, що от я така, я обикновена. Я сама, сама, сама обикновена, може, в сто раз хуже, ніж ви всі. Так що ніхто не каже, що тут я, ось я. Я, да, я живу, моє життя, все, як я живу, так я й живу. Мій вибор. Я сама вибор в своїй житті зробила. Я отак і все. І все. Ну думайте, куди йдете, по що йдете, як йдете, вірите, не вірите. Понімайте, що з цим усім можна більше проблем отримати, чим ви прийшли з проблемою, чи, понімаєте, ви прийшли з однією проблемою, можете піти з 10 проблемами. Так що думайте, куди ви йдете, що ви йдете, старайтеся, старайтеся, от время видать, понимаєш, от время людина, якщо перестроїться, от серпень мені взагалі він по карті, по всьому, от він іде якийсь місяць, я не можу поняти. Ну, я гадаю 40 год, 40 год, щоб ви понімали. 40 год розкладів. І це люди, які були, вони всі підтвердять. Ті були 40 год назад, ті були 30 год назад. Ну, тобто, це года, це года. Понимаєте, дуже рідко так карта показує, як оце цей місяць почався, і карта почала показувати. Дуже рідко. Тобто це судьбоносний. Тобто переходьте, переходьте в якесь, понимаєш, видать, виживуть не сильніші, а мудріші.
Не силою візьметься, а мудростю і всім остальним, і всім остальним. Може бути й таке. Все, в общем, таке вам, дівчатка, розказала. Сьогодні ми без карт. Сьогодні ми робимо. Сьогодні з картами, ну пізніше з картами. Я не хочу до цього, просто якщо я такі діла роблю, я не хочу до цього брати карти. Я зробила раненько, встала, те, що мені треба, а потім карти. Тобто воно должно бути правильно. Якщо ти берешся за це все, воно должно бути правильно, щоб потім не було больно. От такі діла. Всіх вас люблю, всіх вас обнімаю, всіх вас, я не знаю, що вам сказати. Сказала вам, попросила, підписуйтесь на Facebook, хоп, підписалися. Там скажеш, підписуйтесь на Телеграм, хоп, підписалися. Все, ви для мене, що можете, ви те й робите. Це правда. От те, що в ваших силах, ви все те робите. І я вам желаю тільки самого-самого хорошого. Життя коротке, та ще, бачиш, ніхто не думав, що навіть в нашому житті в 21 віці може на наш вік, ну, от на цей період, що діти в нас, внуки в нас, ми, що буде якась війна. Тобто, ну, це взагалі. Це взагалі. Ну, значить, треба пережити це все. Значить, десь карма. Значить, карма десь і вже десь собралося так, оцей комок всього, що тільки через війну воно може бути. Тут такі діла. Так що люблю вас дуже, обнімаю, цілую. Пишіть там, будемо балакати. Якщо вам це треба, будемо, я вам і приворот розкажу, і про те розкажу, що можу розказати. Все вглуб я не буду, я не відкривала канал, щоб учити когось оцьому, тому. Це не те, що реклама, повірте мені, є чим займатися. І ви ті, що дзвоните, і ви ті, що місяць пишете в Viber, понімаєш, в мене время нема вас взяти, ви все одно пишете, ви розумієте, що є мені чим зайнятися. Просто от встала з утра, захотілося щось вам сказати. Захотілося вам частичку свого добра. Захотілося вам показати оці карти, які от про що вони. Понімаєш, нічого поганого тут немає. Щоб у вас день пройшов по цих картах. Тільки це желаю, тільки це желаю. Все, дівчатка, хлопчики. Хлопчикам, може, це не дуже інтересно. В общем, ото такі діла. Піду ще трошки помідори. Ось тут воно ще поставлю, хай воно доробиться. Не дивіться, не судіть за вид строго, бо проснувся, вмився і вперед із піснею. Все, пока-пока-пока.